То, в принципі, ми можемо вважати, що ми задоволені цим результатом, який є.
Ну, я більше ніж задоволений результатом, тому що я реально очікував, я розумів, що буде різниця, але я не розумів, що різниця буде, особливо між цими останніми двома, двома варіантами.
Угу.
Здавалось би, да, по суті, ми туди насипали і налили все, що можна, але якщо зараз ще вивести це в рентабельність, порахувати витратну частину, то виявляється, що в цьому взагалі ніякого сенсу не було, тому що ось на цій ділянці, де лише ер ка де, вона дала більшу врожайність.
Все, все взагалі.
З чим це може бути пов'язано? З дефіцитом вологи на початковому етапі, надмірне засолення добривами, надлишковий вміст азоту, вони також могли зіграти свою, ну, скажімо так, негативну роль, да, на кореневу систему, відповідно, на розвиток рослин.
Угу. Негативну роль.
Тут не було цього навантаження, відповідно, і результат отримали трошки вище, але подивимось, у нас чередуються ділянки, добриво з касом, добриво без касу. Зараз, якщо це закономірністю тут повториться, значить, ну, дійсно, е, в-, вологість недостатньо повпливала саме на це.
Але ж нас можуть дивитися ті, хто косить кукурудзу по десять тонн. І скаже такі, чотири тони, та я взагалі б його таке не вирощувала.
Да. Зрозуміло, що чотири тонни кукурудза – це не межа наших бажань, але, ну, ми не можемо в цій зоні вирощувати лише соняшник. Е, ця культура тут найбільше присутня в сівозміні, ну, треба чимось розбавляти, тому що зайдемо в глухий кут, це ми все прекрасно розуміємо.
Так, так.
Тому в цьому господарстві кукурудза в сівозміні присутня. Не надто великої кількості, але вона є. Господарство від кукурудзи не відмовляється. Але вирощуючи кукурудзу, господарство намагається шукати ті шляхи, якими може підвищувати, е, свою, ну, середню врожайність по цій культурі. Через те тут і стриптіл у нас під кукурудзою, через те і достатньо фахово господарство підходить до вибору технологічної с-, схеми захисту. Ну і, е, саме через те стало питання використання рідких комплексних добрив для того, щоб підняти врожайність, е, як, е, загалом по господарству, так і, зокрема, кукурудзи.
Ми будемо викладати великий ролик на наш YouTube канал, в наш проект «Врожай в кубі». Там буде фінальна серія, тому ми обов'язково про це вам розповідатимемо. Якщо ви не дивилися наш проект, то обов'язково виправляйте цю ситуацію. Зараз, знаєте, зимовий період, є нам всім чим зайнятися, є час відпочити, десь щось подивитися, тому запрошуємо переглянути саме цей проект.